Зараз буде дуже швидко про головне, а саме про те, чому і як діти займаються малюванням. По-перше, треба таки вже вирішитися. Все ж таки діти приходять на малювання для себе, щоб навчитися, чи для того, щоб задовольнити батьків. Ну, в принципі, я можу сказати точно, що діти приходять для себе, не для того, щоб когось задовольнити, а для того, щоб навчитися. А для того, щоб навчитися, треба, особливо малювання, відчувати саме своє ставлення і розуміти, що подобається, що ні. По-друге, треба визначитися, і це дуже важливо, іначе ми не можемо навчатися, ми не знаємо цілі, ми не знаємо, куди рухатися, і тому ми йдемо в болото чи по колу. Ми все ж таки прийшли навчитися чи отримати красиву картинку. І ця тема у нас вже 9 років, так сказати, на слуху, і вона не закінчується. І тут цікаве запитання. Якщо ми хочемо отримати красиву картинку, от ми прийшли, щось красиве хочемо намалювати, тоді таке питання постає. Як дитина, яка не має досвіду, яка ще не вміє це малювати, яка не знає бази композиції, кольорознавства, влаштування, об'єму, може створити щось дуже красиве? Відповідь, вона, звісно, вона зрозуміла. Чи за неї хтось намалює цю картину, чи треба підбирати таку картину, яку намалює і маленька дитинка зовсім. Але це вже не про навчання. Тобто, треба вирішитися, ми прийшли все ж таки навчитися чи отримати красиву картинку. В процесі навчання ми можемо отримати щось, те, що нам подобається, тільки якщо ми поступово рухаємося, виконуємо завдання, проходимо кожен етап, ми тренуємося на кожному етапі, рухаємося в своєму темпі, у нас є для цього час, це займає дуже багато уроків, і точно це не один урок. Один урок – це маленька група, там 4 до 7 рочків, коли головне отримати роботу, навчитися накладати фарбу, замішати відтінок, якусь там форму, то там взагалі не йде робота про якусь красиву картинку, вона може бути тільки випадковою. Якщо ми хочемо отримати красиву роботу, для цього потрібен досвід. Якщо досвіду немає у дитини, вона не може отримати цю красиву картинку. Тільки послідовність, яку надає вчитель чи викладач, чи там наставник творчий, поступово виконується якась послідовність декілька разів, комусь потрібно 5-6 разів, комусь потрібно 100 разів. Коли ця послідовність виконується, ми можемо зробити якийсь один етап, потім другий етап, потім третій, ми можемо отримати якусь красиву картинку. Але знову ж таки, якщо ми скажемо, повтори цей процес сам без оцієї послідовності, то, що каже вчитель, як він наставляє дитину, навряд чи це зможе повторити. Тобто ми кажемо, що ми отримаємо досвід, і як, знаєте, в кінці року контрольна робота чи дипломна робота, дитина, коли вона сама зробила цю самостійну роботу, якусь авторську творчу, ми кажемо, що ми чомусь навчилися. Так, може бути, що ми малюємо картину на подарунок, це якось афішується завчасно, підбирається спеціальна робота, нам треба час, знову ж таки, щоб ми якось потренувалися, до цього прийшли, якусь техніку отримали. Ну, як може дитина, не маючи технічної навички, бази, як у вчителя, який вчився там з маличку, потім в школі мистецтва вчився, який вміє бачити, який потім інститут закінчує, якийсь проходить потім ще окремі курси, там якісь ще речі відпрацьовує, прийти з таким досвідом. Тобто ми приходимо тільки за досвідом. Отримали досвід, у нас вийшло. Не отримали досвід, у нас не вийшло. Можна сказати, що можна за дитину намалювати, щось підмалювати, але тоді тут реч не йде про навчання. Тут саме відпочити, вам контур намалювали, ви це зафарбували, там щось вам підсказали, фарбу наклали, ви повторили це все, але самі ви це не можете повторити, ви не можете це знову якось зробити, аналіз не слідкує, і тут немає ніякого навчання. Єдине, що ми розуміємо, мені подобається взагалі малювати чи не подобається. Але коли ми отримаємо постійно готову роботу зараз, яку нам допомагають робити чи роблять за нас, ми в це не вкладаємо зусилля. І нібито малювати мені подобається, у мене є готова робота, але коли я потім йду, хочу навчитися малювати, і там потрібно дуже багато працювати, як і в інших якихось сферах, в любій роботі. І, до речі, дуже багато, і хто хоче вступати на малювання чи на графічний дизайн тільки щоб відпочивати і думаючи, що там буде дуже легко, і ви нічого не будете робити, то повірте, ви будете там дуже багато працювати, дуже багато малювати кожного дня, не одну роботу, а десь по 10, по 20 робіт, мінімум по 3-4 роботи, на великому дуже форматі. Треба буде вивчити закони композиції, кольорознавства, скульптури, дуже багато різних технік. І не полюбляючи саме процес, не кайфуючи від цього процесу, ви не витримаєте цієї нагрузки. Плюс там ще буде геометрія, візьмучи там якісь там 3D-моделінг, всі такі штуки різні, історія мистецтва, і все це ви повинні любити цим жити. І от ви прийшли на малювання, діти не витримують навіть півроку з таким темпом, з таким напруженням, тому що треба дуже багато працювати. Працювати ручками, думати, аналізувати, мозок втомлюється. Це дуже складний процес. Тому треба любити саме оцей процес, аналіз, дослідження форми, світло, тіні, всього іншого. Тому Ніяк не з'єднуються у нас, коли ми хочемо, щоб дитина і навчалася чомусь, яких техніці якійсь, і щоб вона робила одну роботу готову, чи за раз, чи дуже красиву роботу. Красива робота може вийти, може не вийти. Ми отримаємо тільки досвід. Красива робота може вийти, там щось допомогли дитині, а досвіду у нас 0 чи 1%. Красива робота може не вийти, вона може порватися, знищитися. А досвіду ми отримали багато, тому що експериментували, підбирали пензлик, підбирали фарбу, вона не виходила, якісь процеси ми опускали, щось ми додавали, ми там послідовність виставляли. І тут немає помилки. Діти часто кажуть, ми там помилилися, чи в мене не вийшло, чи в мене неправильно. А тут не може не вийти. Не виходить тільки тоді, коли я маю досвід. Я досвід маю, я 100 разів це зробила, 101 я не можу зробити, у мене не вийшло. А коли я тільки вчуся, я прийшла навчитися, і досвіду у мене немає навіть олівчик тримати в руках, фарбу підібрати, густоту фарбу підібрати, то я малюю і роблю так, як я можу на цей час, на цей момент. На те, скільки досвіду я маю конкретно у цю секунду, от зараз, прямо тут, сейчас, цю хвилину. Я більше досвіду отримала, у мене краще вийшло. Менше досвіду, у мене гірше трішечки вийшло, ніж того, що я очікувала. Але це не помилка, це не неправильно. Це те, як я зараз можу, як я вмію, бо досвіду зараз немає. Тому не може бути, коли в мене немає досвіду, зробити щось неправильно. Я бачу, де мені хочеться зробити краще, і я ще вчу. І в мене вже краще виходить трішечки. Я досвід отримую. І так ми рухаємося 1%, 2%, 3, 4, 5, 6, 7. Так, ми можемо малювати на подарунок, ми можемо малювати якісь роботи у кімнату, ми можемо робити якісь інтер'єрні роботи. Це озвучується завчасно, ми підбираємо спеціальну роботу, спеціальні матеріали, те, на що все ж таки дитина спроможня, тому що, повірте, коли ми бачимо інтер'єрні роботи, і нас це дуже легко, і це може робити кожен, то ні, повірте. Можливо, це роблять не художники, це декоратори, які працюють з декором, бо це вважається не картиною, це вважається декором, а не картиною. Хто не знає, у художніх, да, колах. І цю картину роблять декоратори. Для цього потрібна окрема навичка, окремий досвід. Інколи і художники це не можуть зробити, їм треба потренуватися. А декоратори не можуть зробити художні роботи. Все ж таки треба не плутати. То треба підбирати матеріалу, набити руку. І це не так легко, як здається. Тобто дитині також це не під силу. Тому все ж таки треба розуміти, що ми очікуємо чогось, але маємо тільки те, наскільки дитина чи ми отримали досвід.
І у нас зараз є така у дорослих самомотивація, ми можемо якось рухатися, бачити, нам чого не вистачає, у дітей немає цієї самомотивації, вони не бачать, чого їм не вистачає, тому для того є вчитель, наставник, куратор. Ми дивимося, що виходить, що не виходить на кожній роботі, а не купуємо собі готову картину. І дивимося, куди рухатися далі. Є багато технік прийомів, коли ми можемо намалювати щось дуже красиве, об'ємне, вау-ефект. Але це дуже легко і там не вкладено ніякого зусилля. Є такі матеріали, це такий обман. І є дуже багато технік, які требують зусилля, вкладання, техніки. І ефект буде не дуже, і зовсім не вау, і дуже він буде некрасивенький, він буде дуже негармонічненький, він буде такий собі. Але ми там навчилися набагато більше, ніж на картині з вау-ефектом. І треба все ж таки домовитися з собою, ми що хочемо мати, бо мати одночасно та інше можна, але тільки з часом, отримуючи деякий досвід.